Це свято, воно зібрало людей з різних міст. У місті був гарний врожай цього року.
Ми очікуємо в тому числі підписання реально величезної кількість контрактів, реально, які будуть укладені між виробниками та фермерами. В тому числі ми очікуємо завтра підписання з Європейським інвестиційним банком кредитної угоди саме під фінансування нашого аграрного сектору. Тому очікувань дуже багато. Плюс, знаєте, у нас сьогодні відкривається аграрний форум, буде жваве обговорення всіх поточних питань.
Представники західної країни приїдуть, будемо підписувати угоду на придбання тракторів, великих тракторів. Тому виставка, вона дає можливість побачити, пощупати, подивитися, що воно є на самому ділі.